Скандал навколо броньовика, якого знайшли на території одного з комунальних підприємств у Ківерцях, не вщухає. У мережі нині точаться дискусії, кому ж власне належить БРДМ. Є ті, хто стверджує, що технікою володіє сам мер Ковальчук. Натомість він це категорично заперечує.
Бронетранспортер законний. Він на 11-му році поставлений на облік. На фамілію Питель Сергій. Офіційно.
Але номерні знаки не на його.
На його.
На підтвердження своїх слів Олександр Ковальчук навіть надіслав нам фото техпаспорта БРДМ. Однак хто ж такий Сергій Питель і чому він вирішив зробити такий, так би мовити, подарунок, віддавши власний броньовик? Міський голова Ківерців не надав нам номеру телефону власника БРДМ, тож ми вирішили самі знайти його контакти та поспілкуватися із Сергієм Пителем. У мережі інтернет є інформація про те, що чоловік під ім'ям Питель Сергій Юхимович є директором товариства з обмеженою відповідальністю «Сосна». Підприємство працює на Волині у селищі Любешів. Основний вид діяльності – виробництво м'яса. Ми зв'язалися з паном Сергієм та розпитали, як броньовик з'явився у нього та нащо він його передав ківерцям.
Я вже не пам'ятаю, в якому році взяв, як, ну, колись продавав як металолом. І мене бойня на Любешівщині, ну, таке хазяйство. І там он такий, ну, тягак, там щось машина загрузила, чи що. І такий, ну, та ще деколи бойня по охоту було, ну, це таке, вже мені давно, вже я вже не просто туди, ну, роки, видно, я вже забрав роки, мабуть, 12 назад. Тоді все за копійки, там щось, мені щось 30 тисяч гривень чи що став. І поставив на облік, все.
Власник броньовика каже, що коли розпочалося повномасштабне вторгнення росіян в Україну, то й віддав ту БРДМ.
А цей Олександр, там вони тут всі знають, там мене теж, ну, і вони знали, що в мене є. От колись там на охоту що брали. А він застукав мотор. Ну, короче, блок розморозився. Внизу, ну, тобто, не злили води, зима почалася, і, короче, заморозився. Ну, розморозився блок. І вони, я кажу, хлопці, вони кажуть, треба десь там їм на прицю на, це, знаєте, були ці, спочатку якісь оці, ну, як ці, ну, що збирали зразу в началі війни, там кожен мав свої ці такі, о, ці. І каже, треба мені, я кажу, ну, хлопці, вони поламані, колеса спущені, все, кажу, мотор, ну, ми зробимо. Ну, вони такі отдав. Отдав, але, ну, от то недавно таки що дав. І вони так забрали, навіть техпаспорт, забрали, то приїжджав до мене вчора, каже, тебе техпаспорт? Кажу, ну, я дав техпаспорт своєму. Ну, то все правда.
Тобто виходить, що передати броньовик свого знайомого міський голова Ківерців таки попросив сам. Мало того, за словами Сергія Пителя, лише кілька днів тому мер Ковальчук приїжджав до нього за техпаспортом. Вочевидь, він вирішив це зробити після того, як всі дізналися про наявність БРДМ.
Ну, я їм дав, щоб, ну, як захист, не знаю, їм треба було десь, тут кажуть, ну, щось, ну, ви знаєте, всі, кожний пост був, на кожному боці був пост. Ну, так вони попросили мене, я їм віддав.
Не знаю, вони чи зремонтували, чи не зремонтували, вже рік як йому дали, ну, вже більше.
Тож, як каже Сергій Питель, свою БРДМ у Ківерцівську громаду понад рік тому він передав нібито для захисту. Однак від кого ж зараз збирається оборонятися мер?
А те, що людина сьогодні прийшла на об'єкт критичної інфраструктури,
І чи є потреба нині, щоб броньовик стояв під килимами на території одного з КП, а не допомагав захищати Україну від ворога на фронті? Як то кажуть, питання риторичне. Ще раніше ми повідомляли, що офіцер ЗСУ Тарас Рудик заявив про бажання забрати цей броньовик навіть в неробочому стані. Своєю чергою ми звернулися до мера Ківерців з такою пропозицією.
людей, які вміють робити двигуни, вони відремонтували двигун. А те, що людина сьогодні прийшла на об'єкт критичної інфраструктури і зняла на відео об'єкт, тільки що 5 днів мені людина подзвонила, мій товар, сказав, у мене автомобіль неробочий.
Однак спочатку він попросив чималу суму грошей на ремонт, а тоді й взагалі відмовив, аргументувавши це тим, що БРДМ вже комусь обіцяна. Тож, чому так виходить, що броньовик належить Сергію Пителю, а розпоряджається ним і його майбутньою долею мер Ківерців, невідомо.